Дача Сандеро. Проблема у нас стук спереду справа. Стучить у нас ось тут знизу кульова опора. Ось тут розбита, міняємо її. Також у нас розбиті тяги стабілізатора і розбита ліва втулка стабілізатора. Знаходиться ось так, тільки з іншого боку. Також у нас розбита реактивна тяга, це нижня подушка двигуна. Ось двигун ходить ходуном. Так, наче все просто, болти викрутили, це у нас підрамник. Але є одне але. Ось тут стоїть болтик М шість. І французи вирішили його зробити вверх, щоб зручніше було тут ключем доставати. Цей, ця гайка зірвана. От. До цієї гайки взагалі не за-, не добратися. Тут ось заважають трубки, проводка. І щоб зняти все це, треба спочатку відкрутити ось тут тяги, оці по боках, потім опустити підрамник, і тоді можна буде поміняти оці кляті втулки стабілізатора. Відкрутили тягу ось тут знизу, тепер відкручуємо зверху, знімаємо і з лівого боку так само. Важель зняли, наша кульова опора розбита. Стару випресували, важель почистили. Будемо ось таку нову сі ті ар. В комплекті у нас кульова опора і стопорне кільце. Так, нову кульову опору запресували, далі вставляємо стопорне кільце і можна встановлювати на авто. Ось запустили підрамник десь на два-три сантиметри, поставили дерев'яний брусок, і тепер є можливість зірвати, відкрутити цю кляту гайку. Гайку поставимо нову. Ось відкрутили, бачимо, тут вже хтось підкладав куски ременя під цю втулку. Не хотіли міняти втулку, краще ремені підкласти. Оригінальний варіант. Так, ось нові втулки, ось номер, ось номер на них. Це вона також, також буде сі ті ар. От. Зроблено в Кореї, написано. І тут комплектом. Ось поставили нову, поставили нову гайку, затягуємо, потім прибираємо брусок, переходимо на праву сторону. Ось наші нові тяги стабілізатора. Ось такі, встановлюємо їх. Ліву тягу замінили, Втулку ліву замінили, втулку праву замінили, праву тягу також замінили. Тепер міняємо цю реактивну тягу. Один болт у нас ось тут ззаду. І оце планка два спереду відкручуємо. Ось і ставимо нову тягу. Ось нова тяга, ось її номер. Реношна. Ставимо її. Міняємо паливний фільтр. Ось він такий брудний. Зараз тут помиємо трубки, по бокам все видуємо, щоб не було ніякого сміття. Будемо встановлювати новий. Біля фільтра помили. Тепер міняємо фільтр. Ось так все чистенько. Ставити будемо ось такий простий фільтр Райдер. Для зняття нам знадобиться отакий <clears throat> спецінструмент. Затискаємо ці дві кнопки і стягуємо її. З іншого боку робимо так само. І вставляємо новий.